Рухаємось далі. В нас є інформація. Пригадуєте, я вам розповідав, що були прильоти в місто Приморськ Запорізької області. Якщо подивитися, це от саме узбережжя Азовського моря. Так от, політолог і боєць Збройних сил України Кирило Сазонов повідомляє наступне, що коли влучали в Приморськ, було ліквідовано праву руку Рамзана Кадирова, керівника Чеченської Республіки. Процитую. З ним на концерт Кобзона пішли інші наближені до Кадирова. Він говорить, до речі, зараз я вам скажу, як звати цього окупанта. Алахан, Адам Делімханов. Ось, власне, він є на фотографії. Це права рука Рамзана Кадирова. Так от, з ним на концерт Кобзона пішли інші наближені до Кадирова, та це ще близько 200 особового складу. Розвідка працювала з пошуку скупчення ворожої сили та техніка. Тут такий кортеж на позашляховиках. Керівництво підрозділу «Ахмат» Арта зреагувала миттєво. Поранених немає, навіть швидка допомога не приїхала. Про це повідомляє, нагадаю, доброволець, політолог Кирило Сазонов. За останні дні це не перше таке потужне і якісне влучання, тому що, нагадаю, 12 червня ракетним ударом був ліквідований начальник штабу 35-ї загальновійськової армії Російської Федерації Сергій Горячов. Штурмовикам терміново потрібні потужні пікапи. Проект «Герой Кар», який забезпечує Збройні сили України позашляховиками підвищеної прохідності, оголосив про збір на 25 авто. Машини потрібні для штурмових підрозділів, таких як 3-я окрема штурмова бригада. Саме її воїни пішли у наступ під Бахмутом, відтіснили окупантів на 2,6 кілометра і фактично зруйнували ворожі лещата довкола Бахмута. Волонтери «Герой Кар» зустріли цю звістку із фронту з особливими почуттями, адже за лічені дні до цього передали цій бригаді два пікапи підвищеної прохідності. Військові надіслали команді «Герой Кар» новий запит ще на 25 авто для контрнаступу. Причому кошти потрібно зібрати з максимальною швидкістю. Середня вартість пікапів – 350 тисяч гривень. Відповідно, потрібно зібрати 8 мільйонів 750 тисяч гривень. Сума велика, але реальна, якщо взятися гуртом. Загалом за останній рік це вперше за рік, що нам вдалося ліквідувати генерала, офіцера такого рангу, генерал-майора. Нагадаю вам лише, що цей Горячов діяв раніше, керував танковим підрозділом, саме тим підрозділом, який орудував на початку повного масштабного вторгнення під Києвом і творив там звірства. Бачимо, недосяжних цілей немає. Загалом, якщо ми б'ємо і влучаємо по командних пунктах ворога, це означає дві речі, що у нас дуже добре працює і розвідка, і партизанський рух, тому що росіяни були наївними. Вони думали, що як вони зайдуть на українські території, зразу їм всі будуть раді, будуть його з аплодисментами зустрічати і співпрацювати. А ні. Бачимо, що активно наші громадяни, навіть перебуваючи в окупації, здають позиції, здають пересування ворога. І от бачимо, є ліквідація спочатку генерал-майора російської армії, а тепер і правої руки Рамзана Кадирова. Це передає, ще раз скажу вам, Кирило Сазонов, з яким ми неодноразово говорили в ефірі, спілкувалися. Будемо чекати підтвердження і офіційної інформації. Про допомогу наших партнерів. На днях стало відомо, що цілком можливо Австралія може нам передати свою авіацію бойову. Ми говоримо про FA-18. Так от, посол України в Австралії Василь Мірошниченко у вівторок підтвердив, що Київ звернувся до Канберри з проханням розглянути можливість передати списані винищувачі FA-18. Як уточнив дипломат, запит України стосується оцінки стану близько 4 десятків, а точніше це 41 літальний апарат Королівсько-військових повітряних сил Австралії, які мають бути замінені більш сучасними американськими F-35. Я вам скажу, що це є вже поширена практика, коли виводять з свого строю, з бойового країни F-16 в очікуванні F-35. Саме на ці F-16 списані і очікує Україна. Вже готовність навчати і передавати нам F-16 сказали Нідерланди і кілька скандинавських країн. Цілком ймовірно, що вже завтра, 15 червня, на черговому з'їзді міністрів оборони 50 країн, союзників України в Рамштайні, буде досягнуто якесь серйозне рішення, хто і коли буде передавати нам ці F-16. Наразі що офіційно відомо про те, що Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, сказав наступне, що наразі відправились навчатись інструктори і вивчати взагалі логістику, аби згодом наші пілоти прибули і вже безпосередньо легко розпочали навчання. Давайте далі. В попередній годині, до речі, так, я вам розповідав про Лукашенка, про його бред сірої кобили.